У сьому неділю після Воскресіння Господнього церква згадує пам'ять отців, єпископів Першого Вселенського собору, який відбувся 325 року у місті Нікеї, метою якого було авторитетно заявити про Божество Ісуса Христа, що заперечував олександрійський священник Арій. Рішення єпископів мали і мають визначальний вплив у проголошенні Христової Благовісті. Слово «єпископ» з грецької мови перекладається як наглядач, інспектор. Так у І-ІІ столітті до Христа називали державних урядовців. У Новому Завіті це слово має значення наставник християнської громади або наставник душ. Про роль єпископа, його місію і завдання роздумаємо у сьогоднішній програмі. Кожен єпископ є духовним батьком для повірених йому душ, тобто для своїх духовних дітей. Знаємо, наскільки важливою є роль батька у вихованні дітей. А що про це думають наймолодші учасники нашої програми?
Пастухи – це люди, які оберігають коровок, овечок.
Пастух – це людина, та, що пасе овець.
Пастух – це людина, яка оберігає коров і овець. Пастух випасає овечок. Пастухи охороняють від вовків овець. Пастухи дають їсти і захищають від ведмедя. Пастухи годують травою і сіном худобу.
Я теж пас коров і давав їй їсти.
Я пасхав собі гуси, щоб їх не вкрала ворона. У мене є маленька сестричка, і я дивлюсь, що вона не вдавилась і не плакала. У мене є маленький братик, я допомагала мамі годувати.
Повнота пастирського служіння передана єпископам, які є спадкоємцями повноти апостольського служіння, тобто повноти благодаті священства. У своїй єпархії єпископ є першим відповідальним за навчання Божого Слова, провід Божого народу та його освячення.
Перші християни збиралися на молитві і на Євхаристію на гробах своїх мучеників і святих. Вони відчували ту велику єдність, яка триває навіть після смерті, навіть після їхнього відходу з цього світу. Відчували ту єдність цілої церкви, тієї, що на небесах, тієї, що на землі, і тієї, що є в чистилищі. Найбільші храми нашої церкви, зокрема базиліка апостола Петра в Римі, побудована, власне, на катакомбах, на місці поховання першого єпископа і апостола Петра. Там поховані і всі папи римські, там похований наш священномученик Йосафат. Ми сьогодні можемо прийти і до крипти нашої архікатедри в Івано-Франківську, щоб помолитися при гробі нашого владики Кир Софронія Дмитерка, чину святого Василія Великого, який поклав своє життя заради Христа і з любові до своєї церкви. Можемо саме тут пережити Його велику любов до нас, відчути себе Його духовними дітьми, Його паствою, за яку Він турбується навіть тепер, перебуваючи в Царстві Небесному. Ми повинні пам'ятати про наших пастирів, молитися за наших єпископів, бо їхня влада духовна, їхня праця, їхнє служіння, вони необхідні для нашого спасіння. Молімося за наших єпископів, за наших владик, за наших духовних провідників, щоб їхнє слово, їхня наука, їхній приклад життя допомагали і нам прямувати до Царства Божого.
Великі постаті церкви, святі отці своїм життям засвідчили вірність Богові і церкві як матері. Їхня несхитність духу запалює серця багатьох до наслідування. Серед них яскравим світлом ясніє постать патріарха Йосифа Сліпого. Про те, який вплив він і досі має на нас, у наступному сюжеті.
Per aspera ad astra – через терни до зірок. Таким був пастирський девіз Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви митрополита Йосифа Сліпого. Під такою ж назвою у Івано-Франківському музично-драматичному театрі імені Івана Франка відбулася святочна академія з нагоди 120-ї річниці з дня його народження.
Наш час – це час повернення імен. Так складалося, що найкращі представники народу або замовчувалися, або відверто заборонялися, або проголошувалися ворогами народу. За таких умов не могла нормально розвиватися ні культура, ні духовне життя. Щодо духовних осіб, то повернення їхнє видається складнішою справою. Чому? Та тому, що треба мати куди повернутися. Відбудовано багато церков, побудовано нові храми, їх справді відвідує багато людей, але велика наша біда в тому, що дуже часто за відвідуванням літургії стоїть всього-навсього дотримання обряду. Нема глибини віри, не стала вона тим джерелом життєдайної сили, яке би мало вплив на всі аспекти життя. Йосиф Сліпий є прикладом людини, яка ніколи не втрачала внутрішнього зв'язку з Богом. Його життя ставить перед нами питання, відповіді на які приходиться шукати в царині надприродного. Питання перше. Яким чином йому вдалося витерпіти 18 років каторги і не зламатися?
Постійне недоїдання і виснаження, безкінечні допити по ночах, моральні та фізичні знущання, запалення легенів, дизентерія, обморожені ноги. Температура тіла не раз сягла за 39, а мороз – до 45 градусів.
Це були умови, в яких поняття людяності нівелювалося, нищилося, зникало. Людина думала лише про одне – як фізично вижити, будь-яким способом вижити. Коли в таборі появлявся митрополит, він поводився так, що до нього тягнулися люди. Вони починали по-іншому мислити, зрештою відчувати себе людьми. Мінялися навіть карні злочинці. Зустріч із Йосифом Сліпим для багатьох в'язнів ставала переломним моментом їхнього життя і запам'ятовувалася назавжди. Дуже швидко навколо нього формувався гурток прихильників, а це не подобалося табірному начальству, і тому його гнали етапами далі й далі. Ці етапи іноді могли тривати місяцями, а одного разу його 3 місяці возили по країні, поки привезли знову на те саме місце.
А йому весь час пропонували найвищі духовні сани в Києві, навіть у Москві. І досить було сказати слово, і припинилися б усі муки. Але для цього треба було прийняти православ'я.
Вузесенька стежина залишилася для Української греко-католицької церкви, така вузесенька, що нею могла пройти лише одна людина – її митрополит. І він це зумів.
Питання друге. Звільнення. Як вдалося вирватися з-за залізної завіси, яка відокремлювала СРСР від світу, і опинитися в Римі? Світ цікавило все. Яким чином це сталося? Хто до цього спричинився? Які це матиме наслідки? Що буде далі робити Йосиф Сліпий? Що він пережив? Як він себе почуває? Ця сенсаційна подія довгий час не сходила зі шпальт світової преси. І в історії людства це взагалі був перший випадок, коли в центрі уваги світу був українець. Бог використовував багатьох людей, вибудовуючи ланцюжок обставин, що зрештою привели до звільнення. Бо Йосифу Сліпому треба було не лише витримати випробування, йому треба було заявити про свою церкву перед світом. Та не встиг світ впоратися з першими питаннями, як перед ним уже поставало інше. Звідки в цієї людини взялися сили, щоб з такою енергією влитися у вир енергійної праці в Римі? Без жодних видимих труднощів Йосиф Сліпий відновлює діяльність голови церкви, керівника церковного життя, науковця-теолога, будівничого церкви. І робить це так спокійно, так систематично, ніби між святоюрським періодом його життя і Римом 63-го року не було прірви глибиною у 18 років.
Аплодувати в храмі взагалі не заведено, але появу на Другому Ватиканському соборі митрополита Йосифа Сліпого зустріли оплесками 2,5 тисячі присутніх, патріархів, кардиналів, єпископів з усього світу.
Прямо на соборі він просить слова, виголошує промову, і закінчується промова тим, що він прохає визнати за Українською греко-католицькою церквою право патріархату. Це була сенсація. Треба надати патріархат церкві, яка не має держави.
Тобто України нема, ну як, там лише діаспора. Це всіх дуже вразило. Папа Римський з своєю радою розглядали це питання і не дали дозволу на патріархат. А йому через якийсь час надали титул Верховного єпископа, Верховний архієпископ. А з 1975 року Йосиф Сліпий, незважаючи ні на що, почав сам себе підписувати патріарх. І ми до цього часу говоримо «наш патріарх». Ніхто не сподівався, що він, приїхавши у Рим, розгорне таку бурхливу діяльність. Людині минуло 70 років, 18 років каторги. І думали, що він собі буде тихенько в келії якійсь доживати віка. А він тут ні. І дійсно це чудо Боже в тому, що він знайшов у собі сили отак от працювати.
Йосиф Сліпий будує у Римі храм Святої Софії, відкриває монастир студитів, Український католицький університет, відновлює діяльність наукового богословського товариства, займається видавничою діяльністю.
Він відвідує нашу діаспору у Канаді, Америці, Італії, Німеччині, Франції, Новій Зеландії, Португалії, в багатьох інших країнах найвищі державні і духовні діячі мали за честь приймати його в себе. Духовні і наукові інституції наділяють докторатами, мери міст вручають золоті ключі і називають його почесним громадянином. Українська греко-католицька церква засяяла славою, якої до того ніколи не мала. Сотні статей розповідали світові про її історію, про її трагедію. Підсумовуючи сказане, хочеться наголосити на тому, що велич і цінність Йосифа Сліпого не в тому, що він величезний інтелект, людина колосальної енергії, будівничий церкви, а в тому, що він людина Божого провидіння, людина, яка зуміла сказати Богові «Так, Господи, приймаю, все приймаю», і стати знаряддям у Божих руках.
Якщо у когось з вас виникало питання, хто може бути єпископом, яким є його завдання, у прийнятті яких рішень він бере участь, то послухайте розмову з духовним отцем.
Отче Йосафате, скажіть, будь ласка, хто такий єпископ і які його права та обов'язки?
Єпископ – це є глава єпархії, глава церкви у певних межах, визначених церквою в цілому. Тобто це є глава, керуючий церковними справами на певній території, яку ми називаємо єпархією. А звідси походить і слово єпарх. Єпарх чи єпископ-ординарій – той, хто керує церквою у межах певної єпархії. Ще єпископа називають правлячим архієреєм. Архієрей – це якби вищий священик, який керує справами на певній території. Єпископ, саме слово походить з грецької мови епіскопос і означає наглядач. Коли ми подивимося в історію, то побачимо, що Ісус Христос, коли вибрав 12 апостолів, Він їх розіслав по цілому світі, вони йшли і проповідували. Вони були неначе наглядачами розвитку церковного життя, розвитку церкви в цілому у межах певних територій. Тому згодом ці апостоли, які жили певний період життя, помножувалися церковні території одиниці, єпархії, тобто території церкви, де проповідували Слово Боже, збільшувалися, і виникла потреба нових єпископів, нових так званих наглядачів за розвитком церкви. Єпископ сьогодні це є той, хто відповідальний за розвиток церкви в цілому. Не тільки як адміністратор, не тільки як керуючий, він має набагато цінніші і гарні місії. Перша – це є навчати народ. Він є як той, хто навчає правди віри. Ось ці правди, які були об'явлені Ісусом Христом, які записані у святих Євангеліях. Єпископ є той, хто переживає, якщо дійсно зароджується якась єресь, і він є той, хто має застерегти вірних, сказати, це є небезпека для спасіння ваших душ, тут є правда, тут нема правди, цього треба берегтися. Місія єпископа – це є освячувати, це переживати за освячення душ. Як воно відбувається? Воно відбувається через уділення святих тайн, бо, власне, Ісус Христос основав ці 7 святих тайн, які існують в католицькій церкві, і через які освячуються душі, через які душі наближаються до Бога. Це ті, як казали святі у церкві, це як канали, якими йде Божа благодать до людини. Це є видимі знаки невидимої Божої ласки, і саме через них єпископ освячує вірних. Тут виникає запитання, ну а як він може сам освятити всіх через священиків? Бо єпископ має повноту влади, як навчати, як освячувати і так само керувати. Але він послуговується іншими священниками, щоб здійснювати цю владу. Думаючи про третю таку місію єпископа, яка полягає у керуванні церквою, йдеться про більш таку адміністративну діяльність. Тобто церква як інституція, вона Мусить існувати і мусить бути певний порядок. І єпископ є той, хто керує цим порядком. Єпископ, згідно канонічного права, він настановляє священиків, змінює їх місце служіння. Є той, хто нагороджує священиків, які добре поводяться, який той, хто застерігає священиків від певних помилок, який може карати згідно канонічного права, якщо священик недобре виконує свою діяльність. Тобто ми маємо собі усвідомити одну цінну річ. У єпископа є повнота влади. Звідки він бере цю владу? Від Ісуса Христа, який є невидимим головою церкви. А єпископ, який здійснює, є видимим головою церкви у межах певної території, це єпархії.
Скажіть, будь ласка, як обирають єпископа?
Завжди людей цікавить таке питання, звідки береться єпископ, бо часто переходить керувати новий єпископ. Люди чують, що на службі Божій згадується ім'я нового єпископа і кажуть, хто він такий? Єпископ вибирається серед священиків, єпископ вибирається серед священиків, які мають добру репутацію, добру славу, які відзначаються, навіть про це канонічне право говорять, такою розсудливістю, второпністю, побожністю, добрими моральними звичками. Той, хто має добру славу серед людей, той, хто притримується правдивої віри, правдивої доктрини і вчення церкви, той, хто має певний науковий ступінь, це, звичайно, за часів підпілля це не було можливо, але за звичайних часів розвитку церкви канонічне право, церковне право це вимагає, щоб єпископ мав звання ліценціата або доктора з певних богословських наук, щоб мав певні роки священичого служіння, щоб був неодружений. Єпископом не може стати священник жонатий, а який виключно посвятив своє життя на служінню Богові в неодруженому стані. Єпископ вибирається серед священиків, але за вибір єпископа відповідає такий орган у церкві, як синод єпископів. Це є зібрання всіх єпископів з цілого світу, які дбають за розвиток церкви і переживають, щоб кожна ділянка церкви не була занедбана. Тому вони вибирають, вони досліджують, вони вивчають осіб, які можуть стати єпископами, і заради добра, спасіння душ призначають певних священиків на єпископа. Потім вони подають до святішого отця, і святіший отець Папа Римський, як наступник апостола Петра, єпископ Риму, як наглядач, бо ми вже згадали, що єпископ означає наглядач з грецької мови, він благословляє цей вибір. І таким чином відбувається вже призначення єпископа до певної території, певної єпархії.
Для вирішення актуальних питань єпископи впродовж історії збиралися на собори або синоди. Їх було чимало. Дуже часто рішення єпископів після підтвердження Папи Римського, який є непомильний у справах віри та моралі, ставали догмами. Про Перший Вселенський собор, який відбувся 325 року, дізнаємося далі.
Небезпека, що загрожує знищити щось цінне і дороге, згуртовує людей, щоб їй протидіяти, поєднує їх у боротьбі. Після смерті і Воскресіння Ісуса Христа, Його Вознесіння і зшестя Святого Духа, рання церква зустрілася з серйозною проблемою. Заради її вирішення апостоли зібралися на так званий Єрусалимський собор приблизно в 50-му році. Питання стосувалося поган, що прийняли віру в Ісуса Христа. Чи мають вони проходити шлях юдаїзму і зберігати приписи закону Старого Заповіту, щоб спастися, чи ні? Бог же через апостолів Петра і Павла засвідчив, що для спасіння вистачить віра в Ісуса Христа і благодать Божа, дана через хрещення. Зібрання апостолів, перших єпископів на чолі з Петром, першим папою, вирішили не накидати ярма закону на шиї співбратів, що не народилися в юдаїзмі, і засудили першу єресь, яка пробувала розділити церкву. Про це читаємо в 15 розділі книги «Діянь апостолів». Майже 300 літ мусило проминути до моменту, коли єпископи знову зібралися у Нікеї 325 року на Перший Вселенський собор, щоб не дати іншій єресі знищити церкву Христову. До Нікеї прибуло 318 єпископів, багато священників та дияконів, а заставило їх передусім зібратися вчення Олександрійського пресвітера Арія, який твердив, що Ісус Христос не є Богом, а просто найдосконалішим Божим творінням, і тому не може бути рівний Отцеві. Оскільки Арій не послухався напоумлень свого єпископа Олександра і не визнавав, що його наука суперечить основам християнської віри, то церква вчинила згідно слів свого голови Ісуса Христа. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав його. Коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалася на слово двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати й церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Арій отримав останній шанс перед цілою церквою покаятися зі своєї фальшивої науки, але не захотів слухати церкву в особах її єпископів і тому був з неї виключений. Його затятість навіть викликала обурення в святого Миколая єпископа Мирлікійських, який не стримався і добре потрусив Арієм, щоб його привести до тверезого розуму, адже той заперечував найважливішу правду християнської віри – те, що Ісус Христос є правдивий Бог і правдива людина, Бог воплочений.
Близько 2 місяців відбувались засідання собору, під час якого обговорювались та уточнювались богословські формулювання. І на кінець були прийняті рішення, що виражали апостольське вчення про другу особу Пресвятої Трійці. Господь Ісус Христос є істинний Бог, народжений від Бога Отця, перше всіх віків. Він вічний, як Бог Отець, не сотворений, а народжений, і єдиний з Богом Отцем. Щоб всі догми віри були доступні для вірян, вони були викладені в перших 7 частинах символу віри, названого Нікейським. Після вирішення головного питання собору було ухвалено 20 канонів, тобто правил, щодо церковного управління та дисципліни. Також було вирішене питання про святкування Пасхи, яке не мало відбуватися в один день з юдейською, і обов'язково в перший тиждень після весняного рівнодення, яке відбувається між 4 квітня та 8 травня. Цей собор став першим Вселенським собором в історії християнства, а всього їх було 21, з яких перші 8 відбулися на Сході, а решта – на Заході. Їх рішення мали важливе значення для подальшого розвитку церкви.
Здійснення своєї спасительної дії у світі Христос передав апостолам, а через них їхнім наступникам – єпископам. Він доручає їм всім і кожному, зокрема, свою церкву, звертаючись словами «Паси мої ягнята». Святий Симон Солунський навчає, що єпископ через рукоположення як глава місцевої довіреної йому церкви приймає за наречену ту, яка є нареченою Христовою, тобто церкву. Бо він, Христос, навчив, що пасти і піклуватися про неї є доказом любові до нього. Переглянути усі випуски нашої програми ви можете на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово», метою якого є заохотити християн не лише мати знання про віру, а й бути готовими пояснити її розумно, захистити її з любов'ю і ділитися нею ефективно. Журнал «Слово», відповідаючи на виклики сьогодення, представляє християнські правди віри сучасним стилем та у повноколірному друці. Об'єднуємось навколо християнських цінностей. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!